На, їж, не бійся.
Раз, два.
Три. Цей спить.
Давай почекаємо ще хвилинку, нехай почне засинати.
Оце страхіття.
Та-да.
Здається, що спить.
Угу.
Емо, що ти взагалі собі думаєш? Навіщо ти полізла до горили?
Вона так доброзичливо на мене дивилася. Я не думала, що вона монстр.
Чому ти відкрила двері?
Я хотіла нагодувати мавпочку.
Нагодуйте мавпочку, так я й думав. Вона просто занадто маленька для серйозних завдань.
Нічого, я не маленька.
Ти розумієш, що цей монстр хотів напасти на тебе? Добре, що я вчасно підійшла зі снодійним і відволікла його на себе.
Я хотіла погодувати мавпочку. Ми ж у зоопарку годували тварин і все було добре.
Та ти ледь сама не стала їжею для мавпочки.
Емма, ну ти ж бачиш, ці тварини, і жирафа, і мавпочка, вони хворі.
Якби вони були здорові, все було б інакше.
А їх можна вилікувати?
Навряд чи, я думаю, що їх доведеться приспати.
Власник зоопарку говорив, що тварини заражені паразитами. А мені десь в чаті траплявся засіб, який виганяє їх з організму.
Так, він казав, що якщо приспати жирафа, то паразит спробує вибратися назовні, і його потрібно буде зловити, щоб він не заразив іншу тварину.
А що означає приспати?
Робиться ін'єкція спеціальним засобом. Тварина засинає та помирає.
Як вмирають? Ви що, хочете вбити цих тварин?
Я нікого вбивати не хочу. Але горила щойно ледве не вбила тебе. Треба щось з цим робити.
Знайшов! Засіб ефективно бореться з усіма видами паразитів, але носій при цьому залишається живим. Ми нікого не будемо вбивати, ми просто виженемо паразитів.
Ще додамо часничку. Дві подрібнені гарбузові насіння.
Це, звичайно, все добре, але як ми нагодуємо тварин цим засобом? Вони ж сплять.
Доведеться почекати, поки вони почнуть прокидатися, і якось напоїти. Інших засобів я не знаю.
Швидше за все, першою почне прокидатися горила. Ти зробив їй один укол, а жирафі два.
Так, але горила за вагою значно менша, тому вона буде спати довше.
Жирафа спав близько 3,5 годин. Значить, зараз він буде спати 7, і у нас є час для відпочинку. Горила теж буде спати щонайменше 5 годин.
Отже, підемо відпочивати. А через 5 годин будемо по черзі слідкувати за тваринами. І хто перший прокинеться, той і першим отримає порцію отрути.
Вже ранок. Чому ти мене не розбудила?
Ти ж знаєш, я рано встаю, хотіла, щоб ти виспався. Минуло 7 годин, а вони все сплять і сплять.
Скоро мають почати прокидатися. Піду подивлюсь, як там жирафа.
Тіма! Тіма! Горила приходить до тями.
Жирафа ще спить, я йду.
Час.
Як його напоїти?
Давай ти триматимеш голову, а я спробую залити в нього засіб. Якщо щось піде не так, швидко забігаємо до будинку.
Давай спробуємо. Тримаю.
Він п'є.